Доброго дня, шановні глядачі! В цьому відео я покажу, як відремонтувати інвертор FCHAO потужністю 1,2 кВт. Всередині спостерігаємо доволі класичну компоновку. На цьому радіаторі сидять низьковольтні транзистори, тобто це первинний DC-DC перетворювач. На цьому радіаторі у нас вже випрямні діоди по високовольтній частині і формувач синусу, тобто транзисторний міст, ну, так звана DC-AC частина перетворювача напруги. Давайте почнемо з діагностики саме транзисторів, які займаються розкачкою трансформаторів зі сторони акумуляторної батареї. Стаю зараз на переход одного з транзисторів. Так, бачимо, тут вже є коротке замикання. Ну, тут бачимо, що повідстрелювали доріжки, і за чого саме ось ці транзистори у нас дзвонилися накоротко, а ось ці справа дзвоняться як справні. Так, зрозуміло, проблема у нас по низьковольтній частині присутні. Тепер стаємо на транзистори високовольтного перетворювача. І тут також маємо коротке замикання. Так, по всім чотирьом транзисторам. Відповідно, працювати будемо тут, тут і з платою формувача синусу. Зі сторони акумуляторної батареї стоїть повна лажа. Це транзистори під назвою CS1404, аналог IRF1404. По високовольтній частині стоять J60, T60 виробника CR Micro. Що ті, що ті нормально не працюють, як показала практика. Тому будемо ставити нормальні транзистори, і цей інвертор буде класно працювати. Старі транзистори демонтовано, бачите, жодного пістона не вирвано, доріжки не пошкоджені. Ну, єдине, що тут де повідстрелювало, це я вже відновлю, тут питань не буде. Так, ще відпаяю з цієї сторони транзистори. Ну і буду, як то кажуть, діагностувати далі, перевіряти затворні резистори і дивитися, що там з платою формувача синусу. Старі транзистори високовольтної частини демонтовано, замість них буду ставити FGH40N60. Транзистори високовольтної частини запаяні, всі дрібні елементи драйвера перевірені. Якість пайки можете оцінити. Флюс відмитий, повний порядок, так як і повинно бути. Знімаю осцилограму на першому високовольтному транзисторі. Сигнал в нормі. Так, другий транзистор. Тут також сигнал в нормі.
Третій транзистор. Так. Порядок. Ніяких завалів немає, все супер. Так, і останній четвертий транзистор. О, тут бачу, що є відхилення. Це ненормальний сигнал. Ну, по-перше, амплітуда його значно менша. І якась така форма. Ні, тут драйверу однозначно прийшов капут, тому треба буде його поміняти. Мікросхеми драйверів на платі формувача синусу демонтовані. Зараз буду встановлювати новенький IR2110. Тепер це той сигнал, то що треба. Ось із цим транзистором була проблема. Тепер, коли немає проблем по високовольтній стороні, можна встановлювати транзистори на розкачку силових трансформаторів, тобто зі сторони акумуляторної батареї. Після заміни всіх несправних елементів, перевірки ланцюгів керування, я не бачу приводу для сумнівів, тобто інвертор повинен запуститись. Що я зараз і зроблю. Живлення 12 вольт я подав на перетворювач. І зараз бачимо, як плавно зростає напруга і відповідно у якості навантаження невеличка 15 ватна лампочка розжарювання. Як бачимо, все запустилося, прекрасно все працює, нічого не димить, не стріляє. Споживання зараз 33 Вт, тобто це разом з лампочкою розжарювання. Ну, відповідно, інвертор чудово функціонує, напругу показує коректно. Відповідно, можна збирати цей інвертор у корпус. Перевірка перетворювача. У якості навантаження 3 лампочки розжарювання, еквівалентом 300 Вт. Включаю перетворювач. Плавний запуск. Тобто на виході напруга зростає повільно.
Ну, як бачите, інвертор тримає це навантаження без будь-яких проблем. І, до речі, ось це заявлена виробником потужність 1,2 кВт відповідає цьому інвертору. Я з впевненістю можу сказати, що 1 кВт цей інвертор буде тягнути довготривало. Тобто, якщо хтось ще не оприділився, що купити, то для квартири ось це, мабуть, саме оптимальний варіант, іменно ціна-якість. Тому що щось дорожче не бачу сенсу. Реально 1 кВт вам вистачить з головою. Тому на цьому ремонт я вважаю завершеним, він вдалий. Тому кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал, буде багато цікавого. До нових зустрічей.